Якщо вам потрібно перекласти документ з української мови на іноземну чи навпаки і використати це офіційно, цього недостатньо просто перекласти в гуглі. Тут потрібен нотаріус, нотаріальне засвідчення таких документів. Послуга засвідчення справжності підпису перекладу сьогодні надзвичайно актуальна. Українці навчаються і працюють за кордоном. Іноземці живуть і ведуть бізнеса в Україні. Що важливо знати? Засвідчити можна лише ті документи, що не суперечать українському законодавству і не принижують честі та гідності людини. Документи, видані за кордоном, мають пройти легалізацію, спеціальні відмітки або апостиль. Перекладається весь текст документу, включно з печатками, штампами та підписами. Зазвичай переклад оформлюється на окремих аркушах, зшивається з оригіналом разом, прошивається, пронумеровується. І нотаріус кріплює своїм підписом і печаткою. До речі, нотаріус має володіти мовами перекладу. Якщо ні, то залучає професійно дипломованого перекладача і перевіряє його кваліфікацію. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш документ був визнаний у Франції, Канаді, Німеччині або в інших країнах, звертайтесь до нотаріуса. Офіційно, легально, без стресу.